Ветерани головного управління розвідки з ампутаціями кінцівок вперше, фактично, мені здається, в українській, принаймні точної історії, вирушили на Еверест для того, щоб його підкорити і привернути увагу людей до проблеми ветеранів з ампутованими кінцівками і за можливості зібрати кошти на їхню реабілітацію. От зараз ми дізнаємося з перших уст про те, що відбувається. З нами на зв'язку Олександр Дашков, ветеран спецпідрозділу «Кракен» ГУР Міністерства оборони, і Іван Тарн, ветеран спецпідрозділу «Артан», теж ГУР Міноборони. Пане Олександре, пане Іване, вітаю.
Вітаємо.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, де ви зараз перебуваєте? Ви Еверест уже бачите?
Так, ми дійшли до Тангбочі, це висота 3800. І якщо вийти на вулицю, то вершинку Евереста трішечки видно. Вже порадувались цьому.
Танбоджа якось, бо звучить як Камбоджа.
<laughs> Ні, ну, звучить як Камбоджа, ну ми в Танбоджа.
Це табір, та 3800.
<laughs> Чуть-чуть, да, чуть-чуть в іншому місці, да, висота 3800, вже більше тисячі метрів ми набрали висоти.
Але звук і відео таке, ніби ви десь в готелі сидите. Там хороший зв'язок.
Ну, то вам так кажеться. То вам так кажеться.
Ні, та безперечно, тому що у нас є відео, ми можемо показати. У нас є відео частини вашої експедиції, як ви піднімаєтесь, я попрошу показати. От, можете прокоментувати?
Ми, на жаль, його не бачимо, тому це,
А, ви не бачите. Так, ну тут фактично тут ви просто зі спини складніше впізнати.
Ми не бачимо, да.
Це як... Скільки вас взагалі от там в групі, яка буде підкорювати Еверест, пане Олександре?
Загалом нас 7 чоловік, і двоє ветеранів.
О.
ну, в тому числі двоє ветеранів.
В тому числі двоє ветеранів.
Так, пане Іване, а які перші враження?
Ну, сьогодні побачили Еверест, і це просто неймовірно. Це неймовірно красивий вид. Тут неймовірно привітливі люди, тому враження просто колосальні, так.
Колосальні.
А Еверест відповідає вашим уявленням? От ви ж його якось уявляли, і тут ви його сьогодні побачили. Він такий чи...
Ну, ми бачили лише вершинку, у таку маленьку гірку, так сказати. Тому будемо йти далі, будемо бачити більше, думаю, і емоцій буде більше.
Ви знаєте, це, ну, от ти це бачиш перед собою, але очам важко повірити. Це, ну, як ніби ти дивишся на дуже-дуже реальні фотообої. Ну, якось так воно здається. Ну, важко вірити своїм очам, яка це неймовірна красота.
Ну, я тільки покладаюся на ваші слова, бо я його і навіть здалеку не бачив. А у вас амбітна мета куди дійти? Тому що, ну, піднятися на Еверест – це взагалі дуже-дуже складно.
Ми йдемо до базового табору Еверест. Це буде висота 5280 метрів. Тобто звідти стартують підйоми до вершини, і ми маємо дійти до цього базового табору.
Ну, це дуже амбітна мета, зважаючи на ампутацію кінцівок. Я нагадаю, що це великий проект, який підтриманий підтримати всіх ветеранів з ампутаціями, і триває збір коштів. QR-код і номер картки ви бачите на екрані. Я хотів, пане Іване, спитати, в який спосіб ви плануєте підтримати людей цим збором? Скільки ви хочете зібрати і на що саме ці гроші потрібні?
Мета збору 3 мільйони, і ці кошти будуть використані на боротьбу з фантомними болями. Ми з Олександром, думаю, ну, і відчули це на собі.
І розуміємо, для чого це потрібно.
А поясніть, будь ласка, глядачам, які не знають, що таке фантомні болі, що це?
Саме так.
Ну, щоб глядачам було більш зрозуміло, це коли в тебе нема кінцівки, але вона болить так, наче вона є. І вона може ну, там, чесатись, боліти, і мозку потрібно якось прийняти це, да, тому що це більш не фізична біль, а от більш така моральна, і тому вона так легко не вилікується.
Прийняти.
Угу.
Але відчувається як фізична реальна біль, хоча, ну, кінцівки фактично немає.
Да.
І є певна терапія, я так розумію, для того, щоб позбутися цих фантомних болей, так?
Так.
А в чому вона полягає, якщо можете коротко?
Ну, я не прокоментую, тому що в мене якось це пішло само собою, але є хлопці, які, ну, мучаться з цим роками просто.
Угу. Ну, бо ми ж збираємо кошти, я так розумію, на обладнання, яке буде усувати ці фантомні болі. І це дуже, дуже важливо.
Так, саме так.
Хто підтримує вас іще? Ну, хто підтримує весь оцей проект?
Ще раз? Ну, в нас є команда, яка тут зараз з нами, і вони, ну, і є досвідчені альпіністи, два досвідчених альпініста, які нас супроводжують на нашому шляху.
Ви плануєте обмежитися тільки Еверестом, бо ще багато різних вершин, і, ну, оскільки це справді дуже важливий проект для того, щоб підтримати наших бійців з ампутаціями кінцівок, він же ж може не завершитися тільки Еверестом. Є такі амбітні плани?
Ну, це лише початок, це лише перша спроба, це лише початок, як сказати, заявити про себе, про цей проєкт, про те, що можна робити, як робити і скільки, ну, користі це принесе.
Угу.
Тому це лише старт.
Пане Олександре, а що найскладніше от зараз в цьому сходженні? Ви дійшли до 3800, це, ну, висота. В Україні немає такої висоти.
<laughs> Да, ну, для мене це, що для мене складніше, це морально, тому що багато хто, так сказати, не вірив в цей проект, в мене, тому що в мене дуже велика ампутація. І, типу, кому б я не розповів за цю авантюру, за цю затею, мені казали, ну, типу, там люди з двома ногами не підіймаються, нащо ти, тебе і так ноги нема, ти ще більше своє здоров'я вгробиш, не лізь там, ну, і все, ну, все таке інше. Тому мені дуже морально важко, тому що треба йти, дійти, і так як це медійно, будуть бачити хлопці з ампутацією, вони повинні побачити те, що життя після ампутації є, після, якщо в тебе нема стопи, якщо в тебе нема цілої ноги, і, типу, при великому бажанні можна підкорювати навіть гори.
Дякую дуже.
Я би ще хотів додати, що Саша йде реально на силі волі і силі духу.
Так.
Якби, ну, якщо ви подивитеся на наш інстаграм, ви побачите, наскільки це важкий і непростий шлях, який він долає з настільки важкою ампутацією. Ми вже пів дороги ми пройшли, як нам обіцяють, що це був найважчий шматок, але зараз буде йти дуже великий набір висоти, і насправді ми не знаємо, як це на нас вплине
Вплине далі.
Ну, я сподіваюся, що все вдасться, і наші глядачі, сподіваюся, підтримають копійкою хоча б цей проект, а далі вперед і вгору, як то кажуть.
далі. Так?
Дякую, хлопці, що знайшли можливість включитися. Олександр Дашко і Іван Тарн були з нами на зв'язку. А тепер